У нас є. Е, Пропоную, зачитую порядок денний. Дуже прошу обговорювати питання згідно порядку денного. Якщо є якісь додаткові, що не стосуються сесії, будь ласка, після комісії. Значить, про передачу міжбюджетного трансферту до обласного бюджету Київської обласної адміністрації. Е, Так, е, друге питання. Про затвердження програми компенсації пільгових перевезень окремих категорій громадян в залізничному транспорті і приміського сполучення на двадцять п'ятий рік. Е, Третє питання. Про затвердження структури загальної чисельності апарату Глевахівської селищної ради та її виконавчих органів на двадцять п'ятий рік у новій редакції. Е, Четверте. Про затвердження положення комунального закладу Глевахівської селищної ради Глевахівський центр надання соціальних послуг в новій редакції. Е, І останнє питання про внесення змін до рішення Глевахівської селищної ради е, від п'ятого лютого двадцять п'ятого року за номером сімнадцять дванадцять п'ятдесят два вісім про бюджет Глевахівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
А можна ще пропозицію, щоб внести питання стосовно системи оповіщення, бо у нас садочок працює ціле літо і, відповідно, не можна так от...
Оксана Михайлівна.
Це захист дітей.
На оповіщення двісті тисяч.
На попередній комісії я виносила це питання. Васильчук Сергій сказав, що систему оповіщення сто тисяч до ста тисяч закладаємо в двадцять мільйонів.
А тепер
Отак було
Багато чого позакладали в двадцять мільйонів, що з тих двадцяти мільйонів, Ірина Миколаївна, нічого не можна зробити.
Нічого не можна. А це не я закладала.
Ну, не знаю, ви ж слухали. Я не був на комісії. Оксана Михайлівна.
Я і листи не писала.
Ви слухайте, давайте не будемо.
Система оповіщення, це дуже серйозно. А клас ремонт, я не знаю, куди садити нам дітей із вересня місяця.
Клас, клас потім розберемося з класами. Тут теж нема що садити е, в Глевасі. Не знаємо, куди будемо садити дітей взагалі.
То в нас є, тільки потрібно, вибачте мене, його облаштувати, зробити цей клас.
Ну, влаштується ця поточка, це ж не капіталка, а поточка у вас.
Капіталка.
Що це клас буде капіталка? Що там мільйон буде в ньому чи що?
Да?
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 А, ну.
Да, там стіни потрібно.
Оксана Михайлівна, давайте поки про оповіщення. Оксана Михайлівна, оповіщення.
Система оповіщення.
Можна, можна включити в зміни чи ні?
Потрібно включити зміни про систему оповіщення.
Давайте будемо.
І на майбутнє, знаєте, повинно бути три пропозиції. Не одна.
Так листа немає.
Лист де, Ірина Миколаївна, лист?
Про що?
Про оповіщення.
Я на тому, я ж кажу, це було на тій комісії. І зараз задавати мені таке питання е- принесе.
Оксана Михайлівна, де?
Але сказали тоді Васильчук, я попросила. Васильчук сказав, туди.
Думаю, діти Повітряна тривога, садик.
Ну, це е,
Закриємо садик тоді.
у вас не тут на
Кажіть,
Скільки, яка сума? Сума?
сто
Ні, двісті тисяч, Ірина Миколаївна.
сто тисяч. Дві штуки по сорок дев'ять.
Да.
Дві колонки по сорок дев'ять. Таку ціну давав а, цей е, Львів, там, де купували. Ну, те, що в тринадцятому році, щоб вона така була. До ста тисяч.
Вносимо.
Ну, давайте сто тисяч, Оксана
Оксана Михайлівна, вносите
А лист я напишу.
Все.
Так пропишіть, це додаткове ж питання треба протокол.
Воно не додаткове, воно в змінах до бюджету буде, Оксана, пропозиція буде.
Воно зміни до бюджету, Оксана Михайлівна.
Не треба.
І тротуар там саме.
Включите зміни проект, що ми
Що, що?
Тротуари.
Проект, що ми говорили, сразу.
Да, за проект, Оксана Михайлівна. Там
Оксана Михайлівна гроші каже, куди взяти гроші?
Ну, візьмемо з цього, якщо можливо взяти з Лермонтова там.
Але дивіться, е,
Ми про що зараз?
Проект по Акуєвої доробити, там за проект закинуть, щоб вони робили проект.
Про, е,
сто тисяч там.
сто дев'ять з копійками.
Ну, за сто зроблять.
Що це, площа чи що? Я так і не зрозуміла.
Це тротуар.
Це тротуар, там кусок тротуару не зроблений.
А то наша взагалі територія?
Да, є відповідь від департаменту, що вони не заперечують.
Вони не заперечують.
Не заперечують, зрозуміло.
Але дивіться, ми
А куди Вдоль дороги, подальше, до поворота.
Я думаю, питання проголосуємо, внести.
Звернення є?
Зміни.
Ну, от,
воно зміни, воно окремим питанням не виноситься.
от, две- от дверей.
Ну, слухай, ну я ж не буду піднімати на
Дивіться, Оксана Михайлівна записала, в неї зміни до бюджету внесені питання.
Пропозиція буде.
сто, система оповіщення і на
Система оповіщення.
Там сто дев'ять вісімсот вісімдесят.
Шукати двадцять третій рік.
Вона подивиться згідно.
Без проблем.
Хто за даний порядок денний, прошу підтримати.
Ти впевнений,
Зі змінами, правильно?
До поворота, да?
Плюс два додаткових питання.
Да, два
Це не додаткові питання, вони пропозиції.
Я розумію, але це добре, добре, але ж воно буде
Ну, ви ж воно на
Але ж
включено на цю сесію.
Котельні до поворота оце.
включиться, воно ми голосуємо тільки,
Давайте
Оксана Михайлівна буде зачитувати зміни до бюджету і в зміні до бюджету.
якщо є додаткові питання. Не окремі, ми за їх не
У змінах до бюджету вона зачитує
Чекай, ну,
Зачитаю, да.
на оповіщення і на виготовлення проекту.
Да. Значить, перше питання про передачу міжбюджетного трансферту до обласного бюджету. Оксана Михайлівна. Будь ласка.
Ми згідно програми обласної по обороні давали три мільйони на область передавали. Зараз область прислала ще один лист, просять винайти можливість ще додатково виділити
На безпечне небо програма обласна.
два мільйони.
Почули всі питання, є у когось? Немає? Прошу підтримати дану пропозицію.
Леся Сергіївна.
Є питання?
Одноголосно. Друге питання. Про затвердження програми компенсації пільгових перевезень окремих категорій громадян в залізничному транспорті приміського сполучення на двадцять п'ятий рік.
Ми це вже проходили.
Доповідач.
Там відмовляли. Доповідач, е, начальник відділу соціального захисту Інна Павлівна Кондратенко.
Ну, програма е, є забезпечення реалізації прав окремих категорій громадян на пільговий проїзд. Е, Ми прописали в програмі проїзд громадян, які зареєстровані на території громади. Тобто, бо їздять наші е, дачники, у яких є карта киянина, і це. Але, на жаль, ми не прослідкуємо от йому, тому що Укрзалізниця дає тільки е, акт звірки і облікові, об- е, облікову форму. А і Укрзалізниця на даний момент не може е, ідентифікувати особу, тобто вони ж видають е, білети без е, прізвища, ім'я по батькові.
Так а за кого ми тоді платити будемо?
Ну, е, ні,
За Київ?
Наші країни зупиняють.
ми в програмі прописано за своїх.
Справа в тому, що вони сплачують податок за мене біля трьох мільйонів.
Да.
Давайте почнемо з того.
Ми за своїх. е,
І сто п'ятдесят — двісті тисяч виділити на прохання області, зробити цю програму.
Скільки вони хочуть?
сто п'ятдесят тисяч.
Ще на минулу сесію.
сто п'ятдесят скільки в нас було грошей?
Вони хочуть шістсот тисяч.
Вони шістсот хочуть.
Називайте речі своїми іменами.
Вони хочуть шістсот тисяч.
Да.
У листі вони хочуть орієнтовно
А в нас
Ну, то я ж про що?
сказати, що там шістсот тисяч.
немає таких грошей. То в нас немає їх зараз.
Е, шістсот тисяч е, я зараз беру те, що е, прорахувала. Ви ж розумієте, що ми е, фактично весь вільний залишок, який муляв всім в очі, минулого разу забрали. І я зараз два мільйони ми віддаємо на область на дрони. І плюс, е, плюс ми зараз будемо обговорювати, ми маємо забезпечити зарплату чотирьох посадам в соціальному захисті.
Чотири посади.
І це сто тридцять тисяч, які на даний момент ми фактично вложимо в цю програму. сто тридцять тисяч. Ну, грошами. Е, умовно писати, писати програм можна багато.
Але минулого разу ми відмовили, правильно? Минулого року.
Ну,
Ну, бо вони просили
Всі роки.
Минулого року.
пільгу на земельний податок, по-моєму.
Всі роки.
кожного ра-, кожного разу ми пишемо, що ця система не є досконалому, не дос-, не є досконалою.
Угу.
Юристи відписувались, тому що і зараз вона не є досконалою, тому що зараз нам ніхто не обіцяє, що буде давати нам списки, де ми які, хоч якимось чином будемо розуміти, за кого ми платимо.
В цьому году відмовили.
Зараз останній, не знаю, юрист показував останній якийсь рахунок, нам виставили майже за дві тисячі людей.
Облікову форму цю.
Хто вони, що вони, не зрозуміло.
Де вони їздять?
І куди вони їдуть, да?
Розумієте?
А студенти туди ходять цю пільгову?
Там пільгова, вони, те, що Аліна показувала, там є, е, написано лише, е, пенсії,
Ті, хто мають посвідчення.
Пенсіонери.
Це десь я
пенсіонери.
Ні, цих, да, в їхніх тільки написано, що пенсіонери.
повідомила, що прийдеш на сесію.
Да.
Та тут пенсіонерів там не так і багато, там студентів.
Ну, це їхні мають.
Ну, два, дві тисячі.
А студенти?
Ну, дві тисячі точно там нема пенсіонерів.
Да, так робити.
Це типу дві тисячі поїздок чи що, чи осіб? Що це таке?
тисяча осіб, тисяча дев'ятсот шістдесят три осіб. Це за місяць.
Да.
Ну, якщо дачники чотири рази в неділю їздять.
Говоримо про наших.
Про наших. Я
Ні, ну так.
А їх ніхто не відстоїть, ніхто не говорить про наших.
наших.
Розумієте, що вони не, ну, вони ж не обіцяють, ну не знаю, по тому, що я так розумію,
Якби вони хоча б списки склали.
Боярка сплачує, не знає, чи свої сплачує.
що вони тільки, е, тільки Не знаю, на основі чого.
Дати їм четверту часть, да і все. Ми вважаємо, що п'ятсот чоловік їздить. І все. Ото якраз четверта часть.
Область попросила прийняти програму. Особисто Микола Володимирович попросив прийняти цю
Ну, от на двісті п'ятдесят чоловік програма, п'ятсот.
Шановні колеги, прошу підтримати дану програму.
програму.
Там написали все, що, все, що можна.
сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч.
сто тридцять.
На жаль, це не та сума, ну, за якою треба буде з області.
Чому сто
сто тридцять? Значить сто тридцять.
Да, скільки більше грошей немає.
Залишок сто тридцять.
Три за, Леся утрималась. На, на сесію все рівно буде.
Все одно сесія.
Розглянути питання розглянути. Наступне питання про затвердження структури та загальної чисельності апарату Глевахівської селищної ради та її виконавчих органів на двадцять п'ятий рік у новій редакції. Вікторія Віталіївна, чисельність.
Мав би бути взагалі юрист, да.
Юрист, юрист, ну юриста немає.
Але дівчата, я думаю, прокоментують, чому ні.
Я прокоментую.
Давайте, Світлана Іванівна, будь ласка.
До постанови дев'ятсот п'ять вносяться зміни е, на селищні ради, е, здійснювати облік усиновлювачів, плюс вести їх і дитячі будинки сімейного типу. Все, що Да.
Все передали на селищну раду.
Те, що робив раніше Фастів, зараз будемо здійснювати ми. В зв'язку з цим і змінюється програма, і вносяться штатні одиниці для більш ефективної роботи.
А з якого розрахунку, чого і двоє?
Скільки кого? Скільки кого?
Дві одиниці штатні, два головні спеціалісти.
А чого головні?
Ну, вони так звучать. Чого?
Як звучать?
Зарплата цього.
Чого двоє?
Звичайно.
А потім преміями грайтеся, більше, хочете менше, але оклад буде головного
Ну, я ж
Ну, пропозиція це чия головний спеціаліст?
спеціаліста.
Взяли штатну, яка була, і просто додали. Так як затверджено в штатній.
Що був головний спеціаліст, два головних спеціаліста, додали ще два головних спеціаліста.
Да.
Ну, тут питання в іншому, в нагруженості, в роботі, я не знаю, в кількості справ чи ще чогось.
Ну, у нас добавились, да, у нас же усиновлювачі, дитячі будинки, їх?
От проговориться про це.
Раз, два, що?
Головний спеціаліст – це максимум того з, е, взагалі спеціалістів. І вісім сто тридцять два – це оклад. Це, ну, як би прилічно. Ми зараз говоримо, можливо, вони будуть менше робити роботу, там, чим інші ваші спеціалісти. Це так, е, на засипку питання просто.
Ні, вони меншу роботу робити не будуть, це однозначно, бо тому що це е, е, усиновлення, воно тягне і суди, і позовні, і висновки, і ну, дуже там база, це дуже там велике навантаження.
Є вже кандидати?
У нас мама
Ні, просто у нас зараз два чоловіка і плюс додається ще два. Поки справлялись два, ми додаємо зразу два.
Ну, робота ж додається.
Ну, район скидає все.
Хорошо. Ні, понятно, це понятно.
Всиновлення все будинки сімейного типу
Скільки, скільки в нас, скільки в нас, скільки в нас будинків сімейного типу?
Да при чому тут сімейне?
Громаді.
Ось заїжджає ще два.
Тут не сімейно, тут не- тут не сімейно.
П'ять прийомних сімей. Це теж ви враховуєте?
Сім. Сім.
Ну,
Позбавлених десь треба дівати, теж це їхня робота.
Ні, ну таке, збільшити в структурі на дві одиниці не така вже і проблема.
Можна.
А там будемо бачити.
Да, час покаже по роботі.
Там будемо бачити.
Шановні колеги, прошу підтримати дане питання.
Це не наша прихоть.
Про затвердження положення комунального закладу Глевахівської селищної ради Глевахівський центр надання соціальних послуг у новій редакції.
Другий
Ну, це у зв'язку з введенням нової соціальної послуги супровід під час інклюзивного навчання для діток, які мають особливі освітні потреби, є потреба в збільшенні соціальних робітників, які будуть виконувати дану функцію, асистент дитини.
Аби тільки вона знайшлись
А в нас є вже
Ні, вони ще не знайшли.
в живому соціальні працівники.
Да, вже є один запит, вже є одне звернення.
Да, за, за
Мами є один запит уже.
Є, да, і говорила з директором там
Запит є, нема бажаючих працювати.
Зараз такими дітьми не дуже багато, з такими ніхто не хоче.
Світлана Івановна спілкувалася.
Так, ми вже про це питання говоримо.
Да.
Надійшло вже перше звернення, і ми вже почали вносити.
Асистент вихователя в садочок потрібно.
Асистент дитини.
Ди- Дитини, верні, дитини.
Зараз садочок.
Да, зараз садочок і в школі теж.
Ну, в школу піде.
Асистент вчителя і вихователя – це одне, це
Вчителя.
Це зовсім інше, це не
освітянське. А асистент дитини – це по вашій лінії.
Ну, так.
Ну це ж вони
Це, це буде соціальний робітник, але буде
Програма.
Да.
виконувати. Там багато питань.
А ще, а ця люд, ця, ем, оце, ну, це вже чисто для мене, щоб ця лю, людина, працівник нашої, е, наприклад, ну, е, ну, є певний запит, зрозуміло, він буде займатися. Е, Ця, цей представник буде з цією дитиною займатися е, в період,
Період навчального процесу і тільки навчальний,
навчального року. Він буде весь, ну, поки йде ну, допомога, допомога мамі.
Навчальний процес. Да, самообслуговування під час навчального процесу.
Да, я знаю, там да, написано, що це
Там дуже серйозно потрібно, не тому, що там він дуже е, швидкий і так далі, а там мова йде, ви- вибачте, туалет, харчування і так далі. Оце є асистент дитини.
Нянька.
Ще дай Бог знайти таку няньку, яка б не согласилася.
Мама, мама, ми запропонували мамі, мама каже, ні, я не хочу.
Ну, мама, так і написано, що мама батьки
Шановні колеги,
Два.
Два.
можуть бути.
Ми їй запропонували.
І там дві, А вона задоволена вдома.
Там центр,
Ну,
Шановні колеги, прошу підтримати зміни в новій редакції. Одноголосно. І останнє питання – внесення змін до рішення Глевахівської селищної ради про бюджет. Оксана Михайлівна, будь ласка.
Зразу якраз е, прийшло вчора розподіл, нам якраз з області е, кошти е, з вересня місяця передбачаються на придбання е, житла, е, так як завжди нам дають. е,
Атовцям, так?
А, да, да, чотири мільйони шістсот шістдесят тисяч три гривни п'ятдесят сім е, копійок.
Арканенко.
Та, також озвучено зараз було передача на область два мільйони. Е, Передаємо за рахунок вільного залишку, я теж озвучила. Е, Також згідно розрахунку на двох оголошених е, працівників служби чотириста тисяч сімсот сорок п'ять гривень. Е, для...
А, а я вибачаюсь, а чотириста тисяч, а якщо мінімальна зарплата вісім тисяч, ну, вісім сто, і то це виходить двісті тисяч, правильно?
Це два Це не мінімальна зарплата. Це не мінімальна зарплата, це згідно розрахунку два головних спеціаліста, якому розрахували е- і ранг, тому що це службовець, і допомога.
Тобто зарплата шістнадцять тисяч на рік з одної людини, правильно? О, на місяць з одної людини, правильно?
Говориться, що двадцять два відсотки зверху єдиного Є С В, єдиного соціального внеску.
Військовий збір ще.
Ще двадцять чотири профспілка і військова.
У нас профспілки немає.
двадцять чотири.
Ну, все одно це не вісім,
Ми говоримо, що це, це є за яких спеціалістів? Головних?
За За головних, да.
Службу? Це оклад вісімсот тридцять дві тисячі на шість місяців, плюс преміювання сто п'ятдесят відсотків максимально, будемо дивитися, плюс, е, плюс ранг най, найнижчий. Ну і відповідно на шість місяців, поки що на шість. Навіть не на сім, не із червня, а з липня. І плюс двадцять два відсотки єдиного соціального внеску. Виходить така сума. Е, да, матеріальна допомога на оздоровлення теж сюди входить як обов'язково.
Е, і е, центр, там вони прорахували фактично по мінімальній е, заробітної плати цього помічника. Е, прораховано там рік. Я зараз по факту, чому я запитувала, по факту прорахувала, враховуючи червень сім місяців, це двісті вісімдесят тисяч дев'ятсот двадцять гривень. А, ну, враховуючи те, що вони ще взагалі з вересня, це чотири місяці, ну, Прораховано зараз те, що я дала, по розрахунку рік був. Я взяла сім місяців, враховуючи, що ми вже червень місяць проживаємо. Це двісті вісімдесят тисяч дев'ятсот двадцять гривень, це зарплата з нарахуваннями. Е, плюс сто тридцять тисяч, які я озвучила е, на, на залізницю, так.
Залізницю.
І е, е, щоб закрити, не було заборгованості ще перед того комунального закладу, який зараз е, закривається, культурний, е, там треба оплатити, ми орендуємо кімнатку е, в інституті, м, світлий газ е, їм заплатить, там знаходиться наша...
Мистецька гурток.
Малю, малюють, да. То це чотирнадцять тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень.
Малюють діти.
Е, і, і Ірина Миколаївна подала лист, вони продивились, там були гроші, нам приходили по новій українській школі, наше
Щас я хвилинку, щоб не пропустити вже оце, що ми додатково.
Перерозподіл.
співфінансування, що це будуть, да, вони закуплять.
Оксана Михайлівна, ви не сказали за
Не по, не по, за, не
Я
проект і
по загалю.
ж мушу і говорити.
а, за проект і, і на школу.
Я не сказала за проект, тому що е, це зараз пропозиція.
І за що?
Тобто, ну я сказала те, озвучила, який проект по моїй, по моєму рішенню.
Що вже було записано, да. Так. І включайте тепер туди ще ці пропозиції по системі оповіщення
Систему оповіщення.
Обов'язково.
Ну, згідно пропозиції бюджетної комісії, я на сесію оголошу е,
і по цьому. Да, на сесії озвучте, да.
Озвучите
Тобто,
два, два ці.
пропозицію.
да, да.
Да.
Все? У вас все?
Володі туди добавить і все.
У мене все.
Окей.
Все.
Все.
Це на оповіщення, зараз я просто хочу, а, на
Шановні колеги,
Оповіщення і тротуар.
оповіщення а, сто тисяч і
сто тисяч і...
І, да, на
тротуар а, сто дев'ять вісімсот вісімдесят.
Да, да.
проект, да, да, да.
Шановні колеги, я прошу підтримати зміни, які ви почули.
Так.
З тою пропозицією бюджетної комісії.
Ні, дозвольте мені.
Ірина Миколаївна,
Все, а тепер можна.
Дивіться, буквально вчора.
Тепер питання бюджетної, зараз, секундочку, Ірина Миколаївна, питання бюджетної комісії порядку денного вичерпано. Всім дякую. Олечка, можна вже.